третього вересня на Майдані Незалежності у Дубні попрощалися з п'ятдесятиоднорічним солдатом Олегом Романюком. Він загинув у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Загинув він під Торецьком, Бахмутський район, біля населеного пункту Дружба. Після відбиття ворожого штурму. Їх накрили мінометом. Вони відбили ворожий штурм і так трапилось, що Олег загинув.
Олежик був прекрасним нашим товаришем, справедливий чоловік завжди був. Сам пішов добровільно захищати нашу державу. І так сталося, що відсвяткував свій день народження, на другий день він загинув.
Побратим пригадує, з Олегом Романюком був знайомий від початку повномасштабного вторгнення.
Ми прийшли в один день разом з ним в військкомат, познайомились ми з ним в військкоматі. Запам'ятався дійсно патріотом своєї країни, бо коли держава, ну, країна потребувала його допомоги, він не вагаючись прийшов.
Понад десять місяців Олег Романюк вважався зниклим безвісти.
Десять з половиною місяців продовжувалося слідство, Д Н К, експертизи і все інше. Я один із перших дізнався про його загибель. Тяжко було, дуже тяжко і дуже довго проходило це все, поки закінчилися ці всі експертизи.
Друг дитинства Юрій каже, Олег Романюк мав освіту юриста, до війни займався будівництвом.
З Олегом прожили все життя по сусідству. Людина був дуже позитивною, порядною, дружелюбною. Людина з великої букви. Ніколи нікому нічого поганого не робив. Займався він риболовлею, полюванням. Дуже такий заядливий був.
У полеглого воїна з рідних залишилися мама, брат та племінники. Поховали Олега Романюка на Алеї Слави у Дубні. третього вересня у місті оголосили Днем жалоби. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.